Пакувала я посилочку, перебрала я після себе тут, бо вона смічувала землею. Спакувала собі, заберу, значить, отак, може, хто хоче купити, от такого кольору, як він називається, флокс. А це розовіше, такого малинового кольору. Це з Голландії я заказувала, три посадила собі, одна пропала, а дві оце три годи ростуть так собі. Коротше, тут теж це позабирала собі, бо йому тут некомфортно. А це забрала голубий один, бо в нас є там білий, а в мене тут голубий, <laughs> виходить, треба звідти собі білого привезти, а туди везу голубий. І що? Поприбирала, несу посилку. Отак, така я молодець, бажаєте замовити квіти на опт поштучно хризантеми. Зараз у мене дуже красиві, жовті. І трошки ще є такі, як ромашкоподібні. Тому бажаєте замовити, он такі красунечки. Треба Вероніку розсадити, бо дуже потяглася і їй немає місця. Треба розсадити. Тому чекаю ваше замовлення.